Ну що ж, сьогодні ми зробимо м'ясо по-французьки, але не е, такий рецепт, на який треба витратити півдня, а просто за півгодинки запечемо м'ясо, а зверху покладемо начинку, і це буде просто неймовірна смакота. Отже, беремо м'яско, нарізаємо такими шматочками, сантиметр десь півтори. Потім ми їх будемо відбивати. Відбивати м'ясо ми будемо не дуже сильно, щоб не були такими пластами тоненькими, а десь сантиметрик, щоб залишився. Але це на ваш погляд. Далі ми м'яско підсолимо. Також я люблю дуже гірчицю класти на м'ясо. Це зазвичай дуже м- класний присмак, і гірчиця ніколи не зіпсує смак м'яса. Далі беремо цибульку, ми її подрібнюємо і обжарюємо до, майже до готовності з обох сторін. Також ми промиваємо гриби шампіньйони, дрібненько нарізаємо, нарізаєте так, як вам хочеться, можете кубиками, можете такими пластинками, і теж обжарюєте до, майже до готовності. Потім зверху ми будемо класти от такі гарненькі помідорчики, теж я нарізала тоненькими шматочками і буду зараз викладати на наше м'ясо. А, ще й забула про сир. Сир я теж зараз натираю і трошечки добавлю туди майонезу. Для чого? Для того, щоб поки воно буде все смажитися, запікатися, то сир не буде, по-перше, так сильно горіти, а по-друге, воно буде розтікатися плавно. Отже, ми ще забули трошечки поперчити, тому перчимо і накладаємо вже шарами наші підготовлені інгредієнти. Отже, ми викладаємо цибульку, а потім уже будемо викладати інші інгредієнти. Ой, що ж я забула? Я м'ясо поклала на дощечку, а треба було одразу на деко, тому мені прийшлося покласти фольгу і е, перекласти все на нашу деко. Тепер я дороблюю свою справу, докладаю грибочки зверху смажені. Боже, це вже так соковито все виглядає, і воно дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже придуже смакує. Ось так. У мене ще є дитинка, синочок, да, і в нас там він не любить ці начинки, то у мене один, одне м'яско пусте. Добре, далі ми накладаємо ще помідорчиків, можна їх більше класти, щоб для соковитості, можна менше, можна товщішими кусочками, можна тонкішими, це вже на ваш погляд. І потім викладаємо вже шар сиру з майонезом. Через те, що там є майонез, сир не розпадається, він так тримається в кучечці.
Подивіться, яка смакота. Тепер ставимо в духовку на півгодинки. Коли почуєте гарні вже аромати і побачите, що м'яско вже буде готове, все, можна його вже буде їсти. Подивіться, це неймовірно смачно і дуже швидко.